Про події війни говорить СтратКом. В ніч проти п'ятниці Російська Федерація завдала масованого комбінованого повітряного удару по Україні. У Києві внаслідок атаки загинули принаймні шестеро цивільних, понад тридцять людей зазнали поранень, серед них діти. Як повідомляє міська влада, пошкоджено багатоповерхові житлові будинки у семи районах столиці. На Київщині внаслідок масованої ракетно-дронової атаки травм зазнали шестеро людей, серед них семирічна дитина. В інших областях теж є загиблі та поранені внаслідок російського дронового терору. Президент України висловив співчуття рідним та близьким загиблих. Він наголосив, що Росія продовжує терор проти українських міст, їх мирної інфраструктури. Ключовими мішенями для Росії були житлові райони в Києві та енергетичні об'єкти. Глава держави подякував воїнам протиповітряної оборони за якісну роботу. Він додав, що Україна відповідає на ці удари ворога далекобійною силою, зокрема так званими довгими нептунами. При цьому президент опублікував у соціальних мережах відео запуску ракети. Він повідомив, що у ніч проти п'ятниці сили оборони успішно застосували довгі нептуни по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Володимир Зеленський зазначив, що світ має також зупиняти удари Росії санкційно. Вона все ще може продавати нафту і будувати свої схеми. Це все треба припинити, підкреслив Володимир Зеленський. Він також висловився за зміцнення П П О додатковими системами та ракетами-перехоплювачами і висловив сподівання на реальні кроки з боку Європи та США. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного, наземного та морського базування. Загалом для атаки було застосовано тринадцять балістичних і шість крилатих ракет, а також чотириста тридцять безпілотників різних типів, із них близько трьох сотень шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. Основний удар – місто Київ. Також внаслідок атаки постраждали Київщина, Харківщина, Одещина, Полтавщина та Черкащина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено чотириста дев'ятнадцять повітряних цілей, зокрема чотириста п'ять ворожих безпілотників, дві аеробалістичні ракети «Кинжал», а також шість балістичних і шість крилатих ракет. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох ударних безпілотників на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у сорока чотирьох місцях.
Балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки Потужно застосована. Це дев'ять ракет «Іскандер-М» та ка ен двадцять три. І шість із дев'яти ракет було перехоплено протиповітряною обороною. Зокрема, це системи «Петріот», як зазначив президент України, дійсно відпрацювали сьогодні ефективно. Також збито дві аеробалістичні ракети «Кінжал», це теж балістика.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав оцінку ситуації на фронті станом на вечір четверга. Покровський напрямок залишається головним для противника, тому особлива увага приділяється посиленню підрозділів на цьому напрямку, забезпеченню наших воїнів усім необхідним, а також зміцненню логістичних маршрутів. У місті Покровськ та його околицях ефективно діють українські захисники зі складу різних підрозділів Сил оборони України. Ворог продовжує зазнавати значних втрат, як у живій силі, так і в техніці. Штурмові групи окупантів та місця їхнього накопичення виявляються і знищуються. За словами головкома, також тривають активні дії на Очеретинському напрямку, що змушує противника розпорошувати сили і не дозволяє концентруватись на Покровську. Загалом за час операції звільнено сто вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів, а майже двісті шістдесят очищено від диверсійно-розвідувальних груп ворога. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямку противник продовжує здійснювати спроби виснаження наших підрозділів масованими обстрілами та діями малих штурмових груп. Сили оборони України проводять заходи з блокування і комплексного вогневого ураження окупантів поблизу населених пунктів Яблукове, Веселе і Солодке. Також наші підрозділи проводять пошуково-ударні дії для виявлення і знищення ворожих диверсійних груп, які прагнуть приховано проникнути вглиб нашої оборони. Головнокомандувач повідомив, що тільки за минулу добу в операційній зоні угруповання військ «Південь» ворог втратив двісті тридцять дев'ять осіб убитими та пораненими і сорок три одиниці різної військової техніки. Генерал Сирський відзначив, що українською зброєю сили оборони нарощують удари по цілях на території Росії та на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, від початку листопада на стратегічному рівні успішно уражено тридцять три об'єкти російського агресора, а на оперативному – сорок один. Для комплексних ударів застосовуються і засоби дальнього ураження вітчизняної розробки – «Фламінго», «Барс» і «Лютий». сто сімдесят два бойових зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на п'ятдесят чотири менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят одну атаку агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив шістнадцять атак, на Лиманському – тринадцять. Найменше боєзіткнень на Придніпровському напрямку. Там окупанти провели одну марну наступальну дію в напрямку Антонівського мосту. На Краматорському напрямку противник наступальних дій не проводив. У четвер ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сорок два авіаудари, Скинув дев'яносто три керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот чотирнадцять обстрілів, з них дев'яносто сім із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч п'ятдесят дев'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу і техніки та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сорок осіб. Також українські воїни знешкодили дві бойові броньовані машини, тридцять п'ять артилерійських систем, чотириста сорок два безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!
Сили спеціальних операцій Збройних сил України за допомогою дронів знищили на території села Затишок Донецької області місце зосередження особового складу п'ятдесят першої армії Росії. Це повідомило командування Сил спеціальних операцій та оприлюднило відповідне відео. Згідно з повідомленням, на момент удару у будівлі зосереджувався ворожий контингент першої та дев'ятої окремих мотострілецьких бригад. Противник накопичував сили під прикриттям погодних умов. Попри несприятливу погоду, дрони сил спеціальних операцій успішно досягли цілі. Уточнення даних щодо втрат ворога триває. Перед угрупованням п'ятдесят першої армії Росії стоїть завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. ес бе у заочно повідомила про підозру російському генералу, який брав участь в окупації Херсона у дві тисячі двадцять другому році. У Службі безпеки інформують, що йдеться про генерал-майора Олександра Корнєва, командира сьомої десантно-штурмової дивізії Південного військового округу Росії. Як встановило розслідування, фігурант командував дивізією, яка разом з іншими з'єднаннями угруповання військ «Дніпр» здійснювала окупацію Херсонської області. Російські загарбники проводили масові репресії проти місцевих жителів. Унаслідок ворожих дій загинули та були поранені тисячі цивільних мешканців. За даними слідства, за наказами російського генерала, його підлеглі встановлювали блокпости на дорогах Херсонщини, які використовували для викрадення людей та конфіскації приватного майна. Російського військового начальника підозрюють у вчиненні злочинів агресії. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.